Добрий день! Колектор для корів пластиковий на сто сорок сантиметрів кубічний. Призначено, по-перше, для того, щоб об'єднати потік молока з чотирьох сосків в один і молокопровід, а по-друге, для того, щоб розгалуджувати вакуумне повітря, яке надається на цей отвір і розгалуджується на чотири окремих штуцера. На доїльному павуку, щоб було зрозуміліше, воно виглядає наступним чином. Маємо павук, колектор, сюди віддівається соскова гума, далі вона дається на стакани і доїться через оці отвори корова. А тут маємо розподільник колектора, його краще видно отак. Сюди подається вакуумне повітря, а по цих трубочках воно розгалужується по доїльним стаканам. Маємо такий вигляд на павуку цього колектора. Отже, сам колектор. Що він складається? Він складається з декількох частин. Це кришка колектора, заглушка колектора, основа колектора, розподільник колектора, прикручений двома болтиками. Також тут ще є всередині прокладка колектора. Багато хто каже, що він дуже легкий пластмаса, хоче металевий, алюмінієвий і так далі. Всередині отут в пластику, бачите, видно, там є металева болванка, вона придає вагу. За допомогою того, що він важкий, він оттягує вим'я і краще доїться корова. Зараз ми його зважимо, маємо кухонні ваги. Бачите, він важить чотириста шістдесят грам. Замірюємо його розміри. Всередині кришка колектора має розмір шістдесят дев'ять міліметрів. Розмір отвору для молочного шланга у нас двадцять міліметрів. Основа колектора п'ятдесят п'ять міліметрів, діаметр під соскову гуму тринадцять міліметрів. Тут ми маємо розмір вісім міліметрів. Такий колектор стане в нагоді, якщо, наприклад, у вас вже зламався колектор або одламалася якась одна з трубочок з цих, то його вже треба буде міняти. Також часто б'ються ці кришки, тому що в процесі дойки воно висить отак, вони падають, розбиваються, або якщо дуже сильно перетискати, то воно також тріскається по цій різьбі. Тобто, якщо у вас є доїльний апарат, дуже радимо ці кришки тримати в запасі. Ну, звісно, заглушки вони також легко знімаються і також легко, е, в свою чергу, загубити. Розподільник просто відкручується два болтика, і він також міняється. Це такий не дуже складний пристрій, але дуже важливий в апараті для корів. Тому всім дякуємо за увагу і бажаємо гарного дня.